Це онлайн-канал «Поважні». Я, Микола Канішевський, вітаю вас, мої поважні. Сьогодні, 21 листопада, святкує свій день народження мій земляк, дуже гарний приятель, почесний мешканець міста Тального, заслужений працівник культури України Олег Іванович Сошинський. Йому сьогодні 95. Доброго здоров'я, Олег Іванович, отак вітаюся по-тальнівськи.
Доброго здоров'я, Микола Дмитрович, радий вас чути і бачити.
Як ви почуваєтесь на сьогодні?
Ну, як на сьогодні, то bardzo добре. А що буде далі, побачимо. Ну, але настрій поки що бойовий, наступальний і, надіюсь, буде веселий.
Олег Іванович, коли ми напередодні з вами спілкувалися, я запитав, а яку б ви пісню від мене хотіли б одержати в подарунок, ви назвали пісню, яка має назву «Повій вітре на Вкраїну».
Де покинув я дівчину.
О! Знаєте, ми знайшли молодого, симпатичного виконавця-аматора, це Віталій Загорулько, який заспівав цю пісню. Давайте послухаємо її разом.
Повій вітре на Вкраїну, де покинув я дівчину, де покинув карі очі, повій вітре опівночі. Повій вітре тишком нишком над рум'яним білим личком, над тим личком нахилися, чи спить мила, подивися.
Чи спить мила, чи збудилась, спитай її, з ким любилась, з ким любилась і кохалась, і любити присягалась. Якщо мене ти забула і другого пригорнула, то розвійся край долини, не вертайся з України. Вітер віє, вітер віє, серце тужить, серце мліє. Вітер віє, завиває, з України не вертає. Вітер віє, завиває, з України не вертає.
Ну, Олег Іванович, як вам виконання?
Цікава своєрідна трактовка пісні, з душею виконується, таки і щирістю, щиро українською, і любов'ю до пісні. Дуже приємно. Тим більше я останнього куплета не знав такого ніколи і ніколи його не виконував. Так що це для мене ще і новинка, що є такий останній куплет. Спасибі сердечне, дякую за виконання і дякую за те, що дали можливість послухати гарного співака. Щиро дякую, Микола Дмитрович.
А от тепер скажіть мені, чому саме цю пісню ви зробили?
А чому? Вся справа в тому, що улітку 1944 року мене запросили до участі в агіткультбригаді, яка мала обслуговувати жниварів у перші, не повоєнні жнива, а перші жнива після звільнення нашого району. Ну і я нічого не знав, крім цих українських пісень, кількох, бо мене мати навчила ще співати десь 36-35 року. І серед них була ця пісня, потім «Очерет лугом гуде» і «У сусіда хата біла». І от я пішки ми тоді ходили від села село, неподалік є село Корсунка. Ми запросили нас в клуб, клуб старенька, так звана куркульська хата, глиняна долівка в залі, лави, на стелі теж глиняна долівка. От ми вийшли, там хто ще співав, і я заспівав «Повій вітре на Вкраїну» і так далі. І з того часу мені пісня стала ніби символом початку моєї участі у самодіяльному мистецтві. А співав я і до цього перед батьками, перед сусідами у селі Мошурові, де ми до війни проживали. Отака історія мого стосунку з цією піснею.
Браво, браво, Олег Іванович! Я глядачам своїм нагадаю, що саме сьогодні, 21 листопада, Олег Іванович має 95 років. Я не втомлююся ніколи розказувати ту історію, що у 86 років Олег Іванович Сошинський був незрячим, став незрячим. 6 років прожив в повній темряві. Потім пішов на операцію і повернув собі зір. Це трапилося вже в 92 роки. Потім взяв в руки телефон, зайшов в Фейсбук, почав користуватися інтернетом. І нині чим ви займаєтеся, Олег Іванович? Так, в Фейсбуці? Ану, розкажіть.
В Фейсбуці вміщаю свої концерти, свої творчі вечори, іменно свої, чи концерти будинку культури, чи концерти якогось колективу будинку культури. І по можливості зараз знайомлю глядачів із фотографіями про своє життя, які в мене збереглися, і непогані відгуки, цікавість така є.
А я радий. Десь, якщо комусь приніс радість цим, я радий. І радий від того, що спілкуємося із моїми глядачами, яким я як з 44-го року скільки віддав часу, сил і енергії.
Отже, Олег Іванович сьогодні пише електронну книжку. Вам багато будуть казати тостів, здравниць, вітати. А ми від себе, ну, я не вмію співати, але многі літа замість нас з Русланом вам заспіває Віталій Загорулько. Послухаємо.
Слухаємо, звичайно.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая.
Почув. Дякую за многое літа. Дякую за підготовку і проведення передачі. Дуже приємно. Якби так я міг заплакати, я б заплакав, але зараз перед екраном стримуюся, щоб не показати, що я такий вже слабак на старості.
Дякую вам, Олег Іванович, ще раз з днем народження. Шануймося!
Бо ми того варті.